Напередодні змагань дзюдоїстка Анастасія Сапсай бадьора та сповнена сил. Спортсменка налаштована лише на перемогу.
Підготовка йде влучно, можна так сказати. Я готуюся, маю постійні тренування, їжджу по змаганням, які йдуть як етапи цих змагань, тобто чемпіонату Європи.
За свою багаторічну кар'єру дзюдоїстки Анастасія побувала на низці світових чемпіонатів. Дівчина запевняє, рівень проведення змагань у Черкасах нічим не поступається європейському.
Цей чемпіонат мені навів великі такі навіть позитивні враження. Він проходить на досить високому рівні, який ще не був саме в Черкасах. Він проводиться якби вперше, і як для першого разу він досить навіть даже добре, навіть не більше як на європейському рівні проведений правильно.
Протягом 2 днів у Палаці спорту «Будівельник» тривав чемпіонат України з дзюдо. На черкаське татамі завітало 382 спортсмени майже з усіх куточків країни. Винятком стали лише Тернопіль та Херсон.
По дзюдо соревнования проходили очень часто раньше в Черкасах, и с удовольствием сюда приезжают спортсмены. Здесь хорошие условия для проведения соревнований, вот на такой дворец спорта. И я думаю, что не последний раз мы здесь участвуем.
2 дні 119 дівчат та 262 хлопці мірялися силами та бойовими вміннями у семи різних категоріях. Вік учасників від 15 до 23 років. Спортсмени боролися за перепустку на чемпіонат Європи. Григорій Братко у перемозі своєї підопічної Анастасії Сапсай не сумнівається ні на хвилину.
Чемпіонат України серед молоді до 23 років проходить на високому рівні. Дуже хорошо організовані ці змагання і дуже конкурентні змагання. Що я можу ще сказати про ці змагання? Що тут зібралися зірки українського дзюдо. Також є і представниця Черкаської області, це Сапсай Анастасія, яка зараз буде готуватись до змагань. Вона готується і, звісно, буде виступати. Ми на неї покладаємо великі надії, тому що вона готується до чемпіонату Європи.
Надії тренера Анастасія Сапсай виправдала, виборола золото чемпіонату України та перепустку на міжнародні змагання.
Я старалась, тому що я не повинна підвести свою Черкаську область, щоб вони гордилися, що вони все-таки є свої чемпіони, і тому я досить серйозно налаштована.
Щодо загальнокомандного заліку, то перше місце посів Київ, друге дісталося збірній з Донецька, третє – Дніпропетровську. Черкаська команда на цьому чемпіонаті стала шостою. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.